Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Сьогодні хочу е, розсадити орхідейки, які в мене були куплені, і там дві орхідейки е, в горшочку. Тут шумить пончик. Тут я приготувала всі компоненти, які <clears throat> мені будуть потрібні. І розсадити хочу ось такі дві обрізані бутилки. Е, зараз я їх хочу посадити так, якби це в закриту систему, а потім подивлюся на їх стан. Якщо мені не сподобається, то я зроблю тут дирочки. Так, і що ж це за орхідеї? У мене є два горщика, ось один і другий. В кожному горщику по дві рослинки. Так вони були в продажі. І я хочу спробувати один із цих горщиків розсадити. Ну, давайте, наприклад, ось цей. Куплені вони були в Leroy Merlin. Е, і написано, що це ось тут десь Violacea Mix. дев'яносто дев'ять злотих, але купила я їх по п'ятдесят дев'ять злотих. Тобто <clears throat> це, напевно, була початкова ціна, а потім ціну знизили. І на касі, коли я пробивала, то п'ятдесят дев'ять злотих. Тут уже почав рости новий листочок в однієї із цих орхідейок. Я їх обробляла від шкідників. Ну і от зараз, о, якщо будуть, буде шум, то будете знати, що це наш асистент. Він перевіряє, чи, <clears throat> чи вистачить тут компонентів. Тут мої мох, кора, він там перевіряє все. Так, ну добре, зараз поставлю камеру е, і подивимось, що ж тут у горщику. Е, бо бачите, як вони посаджені. В непрозорих горщиках, а мені б хотілося бачити стан їхніх коріння. Ну і так, щоб це було по одній орхідейці. Отже, зараз почнемо працювати з ними.
Пончик. <clears throat> Це посудина не для тебе. От цікаво, так? Цікаво, що ж тут таке? Давай, біжи. Так, отже, мені аж самі цікаво, що ж тут в горщику. Які тут справи. Ну, давайте подивимось. Так, знизу коріння е, з горщика не виглядає, тому можна потихеньку, потихеньку діставати. Дивіться, як сів. <laughs> О! Ось так, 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 так. Ось такий тут субстрат був. Кора і е, оце що? <clears throat> Біленькі камінчики, я не знаю, що це. Так, ну, коренева непогана. Знаєте, я їх е, поливала потрошки, так як боялася, щоб не перелити, бо нічого не видно в тому горщику. Непогана коренева. Гнилих коренів я тут навіть не бачу. А чи вам видно? <clears throat> Так, бо я дивлюсь то на орхідею, то дивлюсь, що вам видно. Так. І як же мені їх так розділити, щоб вони, щоб не пошкодити їх? Орхідейки цвіли, ось видно цвітонос один. Подивіться, який тут торфяний, хоч торфяний, кажу, стаканчик із моху. Ось, з моху. Я, до речі, цей ґрунт використаю в посадці в новій. Він непоганий, цей ґрунт.
Зараз головна задача мені розділити ці дві орхідейки так, щоб не пошкодити їх. Вони обидві були посаджені в один тор, е, торфяний, я все кажу торфяний стаканчик. Не торфяний, а з моху стаканчик. Ну і це для мене, до речі, перший такий досвід по пересадці саме таких орхідей. Violacea. Ох, пончик. Пончик. Ну ти й балований пончик. Так. Угу, угу, угу. Ну, не лізь. Я так боюся, щоб їх не пошкодити, бо їхні корінчики так сплелися. О, по-моєму, в мене щось виходить. Щось, щось виходить. Потихеньку вони розплутуються без пошкоджень. Так, це ось сюди, цей корінчик сюди.
Так. О, майже, майже, майже все. В мене вийшло. Ось такі дві рослинки. Одна більша, ось так покажу вам. Більша рослинка, і ось така в неї коренева є. І одна рослинка трошки менша, але коренева також добра. Вона також, ця рослинка вже цвіла, ось її цвітонос старий. І ось тут, по-моєму, новий іде цвітоносик і новий листочок. Ось такі дві рослинки. Зараз посадимо їх. Гарненькі листячка. Чомусь мені здається, що це різні. Мені б так хотілося. Там вже написано було Violacea Mix. Хотілося, щоб це все були різні рослинки. До речі, квітка була тільки, якщо порахувати цих рослинок, у мене чотири, бо два в горщика, по дві рослинки в горщику. І квітла тільки одна на момент покупки. Ну, то я надію, що це будуть різні. Ну, і що тепер зробимо? Я оцей же ґрунт, в якому вони росли, він хороший, з мохом. Я його зараз використаю в посадочку. Тільки що я зроблю, я на дно, а хоча ні. На дно, можливо, керамзиту трішки. Зараз візьму керамзит. Так, я принесла керамзит, в мене вже є вимитий раніше. Бачите, що робить помічник. Так, ну і давайте спочатку меншу рослинку посадимо. На низ добавлю трошки керамзиту.
Ось так вистачить. І е, хочу додати ще шматочок вугілля. Ось такий шматочок вугілля. Тепер беремо рослинку і обережно, щоб не пошкодити її корінчики, ось так прокручую і корінчики обережно ось помістилися до цієї посудинки. Все, і тепер ось цим субстратом, в якому вона росла, заповнюю горщик. Я роблю так, як я собі думаю, і думаю, що все буде в порядку. Ну, а з часом подивимось, як вона буде себе почувати. <clears throat> Якщо не сподобається е, така система, то я зроблю дирочки і будуть вони у відкритій. Так. Понавитягував усього пончик, а потім поприбираєш усе. Так. Знаєте, зараз пересаджую ці дві рослинки і собі думаю, що в мене ще ті дві рослинки разом в, в тому горщику. То я сьогодні пересаджую ці, подивлюсь, як вони будуть себе почувати, а з часом пересадю і ті дві.
Так, все. На цьому пересадка цієї орхідейки завершилася. Ось така посадочка. Тепер я бачу корені. Ось так. Тобто, дивіться, в пересадку використала повністю її субстрат, в якому вона росла, тільки додала трошки керамзиту. <clears throat> Так. Все, відставляю її набік. З нею ми попрацювали. О, молодець, пончик. Давай, йди. Добре, це я потім позбираю вже. Так, тепер ця орхідейка, в неї коренів більше тут. І листова частина більша. Я навіть, дивіться, я навіть нічого не обрізаю. Тут в неї корені добрі. <clears throat> Нічого навіть не потрібно обрізати. Так. Знову на низ трохи керамзиту. Шматочок вугілля. Ось такий. І тепер обережно треба цю рослинку помістити. З цією мені, напевно, буде трошки складніше, бо в неї трошки більше коріння.
Так. О, в мене, в мене відразу все вийшло. Ось так <clears throat> її корені. Ой, пончик, ти скільки шуму мені робиш тут. Коріння її помістилося все. Ну і добре. І тепер засипаємо субстратом. В неї, до речі, також тут росте цвітонос. Вибачаюся за шум. Пончик теж за свій шум, який він робить, вибачається. Але по-іншому він не може. <laughs> Подивіться. Так. Швиденько, швиденько. Тут під листями трошки важко туди субстрат засипати, щоб і листя не пошкодити. Так, ну і все, по-моєму. <clears throat> Ось тут такий повітряний. Більше такого повітря е, получилося. Ну, це навіть не страшно. О, заберемо пончика його іграшки, те, що він навитягував.
Так, все. На цьому пересадки цих двох орхідей завершились. Будемо за ними спостерігати і пізніше подивимось на результат. Тобто, як вони будуть себе почувати, як будуть у них корені рости. Ось так. Все. Ось така посадочка. Чекаємо тепер на ріст коренів. Ну, це найголовніше. Ну і, звичайно, на цвітоносик. Все. <clears throat> На цьому я завершую своє відео. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Все, Пончик, кажи пока. Кажи пока. Ну, він зайнятий.